Думаю, що вже всі встигли надивитися цілу купу різних нарізок паркуру в майбутньому Shadows на Ютубі. І це не дивно, там дійсно є на що подивитися. Паркур завжди був однією з тих особливостей серії, яка робила Assassin's Creed Assassin's Creed. Що тут казати, якщо деякі гравці, яким не критичний сюжет, запускають гру, просто бігають містом і отримують від цього величезне задоволення. На жаль, у розробників в останні роки дана механіка відійшла на задній план і практично не розвивалася. Та тепер на горизонті маячить Shadows, який дає надію на світле майбутнє. В цьому відео ми б хотіли пройтися по історії даної механіки, розібравши всі аспекти в кожній частині серії, щоб зрозуміти, як вона еволюціонувала і коли і як саме почала деградувати. З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі могли б і не виходити. А також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвуваних коштів ми передаємо на потреби Збройних сил України. Ну і надаємо всю звітність. Концепція маріонетки. У дві тисячі шостому при розробці паркуру для нового проєкту під назвою Assassin's Creed в розробників вже була механіка паркуру, яку можна було б використати в новій грі. Зараз ми говоримо про серію ігор «Принц Персії». Проте гра про різноманітну містику із перешкодами у вигляді шипів на кожному кроці не була б доречною для великого відкритого світу з великою кількістю будівель. Тож було прийнято рішення паркур сильно змінити. Після багатьох плідних місяців розробники дали нам нову механіку паркуру – концепція маріонетки. Чому саме така назва? Все дуже просто. Виконуючи переміщення по світу, гравець бере на себе роль так званого ляльковода. Коли гравець керує асасином, він неначе смикає його за ниточки і контролює практично кожен рух персонажа. Тобто в цьому варіанті паркуру абсолютно все залежить від самого гравця. Через це, на перший погляд, паркур може здаватися складним, повільним і нудним для багатьох гравців. Проте це всього лише на перший погляд. Розгляньмо його детальніше, щоб вам було все зрозуміло. Загалом даний паркур будується на використанні чотирьох елементів. Це кнопка високої стійки, низька стійка, кнопка, яка відповідає за ноги, та кнопка вільної руки. Коли гравець використовує низьку стійку, то персонаж поводиться максимально спокійно. Для прикладу, під час прогулянки вулицею, якщо ви затиснете кнопку вільної руки, то Альтаїр просто буде обходити повільно всіх громадян, при цьому кумедно їх торкаючись. І в цій стійці залізти ви нікуди не зможете. На противагу низькій стійці є висока стійка. Тут же персонаж починає бігати, лізти, збивати прохожих і вести себе дуже активно. Візьмемо минулий приклад, тільки тепер у високій стійці, і бачимо, як герой відкидає людей в різні сторони. Далі в нас йде кнопка, яка відповідає суто за стрибки, тобто кнопка ніг. Вона дозволяє робити відскоки від стін, коли це потрібно. Проте, проходячи гру, деякі гравці, коли кудись паркурять, просто тримають натиснуту кнопку високої стійки та водночас кнопку стрибка.
думаючи, що так потрібно. Однак це не зовсім правильно. Розглянемо на прикладі. Сценарій А. Ми хочемо, щоб Альтаїр заліз на дах будівлі. В цьому випадку кнопка стрибка залишається натиснутою. Сценарій Б. Тепер ми хочемо, щоб герой відскочив від стіни і опинився на драбині. В цьому випадку ми на мить відпускаємо кнопку стрибка і одразу ж натискаємо її знову. Це простий приклад, але зрозумівши його, можна відкрити для себе дану механіку трішки з іншої сторони. Залишилася кнопка вільної руки і її роль в паркурі. Дана функція дозволяє при падінні вхопитися за будь-яку поверхню, що може врятувати життя головного герою. Як паркурити, ми розібралися. Проте паркур би лишився нікудишним, без добре проробленого світу. І з цим також немає жодних проблем. По містах розкидано сотні шляхів для паркуру, по яких можна елегантно і швидко пересуватися з точки А до точки Б. Важливе місце також посіли точки огляду. Ти не можеш одразу взяти і залізти на гору. Спочатку доведеться все обдумати. Так, на початку, коли ви тільки почнете грати в гру, вам здаватиметься, що паркур дуже повільний. Проте в цьому вся фішка. Ви, як Альтаїр, по сюжету повинні повернути всі свої вміння, які втратили на початку, включаючи паркур. Коли ж ви все опануєте, ви будете здатні виконувати неймовірні речі, і паркур стане досить динамічним та швидким. Знову ж таки, ви вчитеся самі. В цій грі абсолютно немає жодної прокачки. Ви не можете купити якийсь перк і вивчити новий акробатичний трюк. Все залежить від вас самих, тож експериментуйте. Концепція маріонетки залишилася в серії аж до дві тисячі одинадцятого року. В першій грі був закладений кістяк, а далі його потрібно було вдосконалювати. Через масивніший світ другої частини в гру добавили нове вміння – стрибок в підйомі. Він дозволяв герою підстрибувати прямо вгору і хапати недосяжні опори для рук. Також доволі сильним недопрацюванням першої частини було те, що в принципі то у відкритому світі нема що робити. Там був тільки сюжет, однотипні місії, які дуже швидко набридають, ну і звісно збір прапорців. Погодьтеся, не дуже цікаво, навіть на дві тисячі сьомий. В другій частині розробники виправилися. Додаткових місій наробили чимало, і цікавість вони викликали набагато більшу. Найбільше з них виділялися місії з обладунками Альтаїра. Це було шість величезних катакомб, які, щоб пройти, місцями потрібно було доволі сильно покумекати. В братстві теж з'явилося декілька нововведень. По місту з'явилися підіймачі, за допомогою яких Еціо міг швидко опинитися на верхівці будівлі. Але найважливішим все ж тут став парашут Леонардо. Досить корисна річ, за допомогою якої без проблем можна долати велику відстань і уникнути падіння. Найцікавішим було те, що парашут давався навіть не по сюжету, а за дуже якісні додаткові місії з машинами Леонардо. Найбільше з них виділилася місія з танком. Багато гравців навіть гайди записували, як не отримати жодного ушкодження. Якщо вам також місія з танком попсувала нерви, ставте вподобайку. В Откровенні Еціо досить сильно постарів і вже не міг бути таким прутким, як в молодості. Але на щастя для нього, ну і звісно для нас, він отримав новий клинок Гак. І ця річ виявилася дуже корисною. Практично все, що пов'язано з паркуром, воно спрощувало в рази.
Крім того, в Константинополі з'явилося багато натягнутих мотузок, по яким можна було ковзати та долати величезну відстань за секунди. Парашут теж нікуди не дівся, і всі ці нововведення робили паркур найкращим і найдопрацьованішим серед всіх ігор. І насправді так і було, хоча цього можна і не зрозуміти, оскільки гра серед трилогії по хронометражу, на жаль, вийшла найкоротшою. І закінчення історії трилогії Еціо отримала досить незакінчений фінал. Проте давайте не про наболівше. Так, паркур був найкращим, але найкращим серед чотирьох ігор серії. Далі на нас чекала нова трилогія, трилогія, яка внесла досить кардинальні зміни в цю механіку. Американський паркур. Хоча паркур в перших частинах був комплексний та цікавий, та все ж для деяких гравців місцями він був занадто складний. Були моменти, що після якогось складного паркурного сегменту гравець видаляв гру. Звісно, таке Ubisoft допускати надалі ніяк не могли. Після довгих перемовин за лаштунками компанії з урахуванням оновленого рушія, розробники випустили нову версію фрірану. Офіційної назви він не має, але враховуючи, що він задіюється тільки в іграх, де більша частина геймплею відбувається в Америці, то гравці так його і називали – американський паркур. Загалом паркур нібито залишився той самий, але його дуже сильно спростили. Якщо подивитися під час гри, які кнопки задіюються на приладі вводу під час паркуру в старих частинах і в третій, то різниця суттєва. Управління було спрощено, гравцям потрібно було утримувати лише одну кнопку для вільного бігу та підйому, що, звісно, зменшило кількість випадкових стрибків та падінь з високих місць. Проте через спрощення виникли деякі нюанси. Наприклад, кнопка, яка відповідає за спуск. Коли ти хочеш спуститися з будівлі, а біля неї ходить вартовий, то замість спуску Конор стрибне на нього і почнеться битва, якої ти не дуже хотів. Ну і самі міста змінилися, будинки самі по собі стали меншими, зменшуючи різноманітність для паркуру. Проте додали можливість застрибнути в деякі будинки на мапі, що робило місто живішим. Безперечно, в цій частині паркур швидше зробив крок назад, ніж вперед. Проте це є правдою, якщо говорити про міста. Основна робота була приділена саме фронтиру, місцю, де будівель практично жилих будинків не було. Замість них дика природа з численною кількістю дерев. Ось тут розробники постаралися найсильніше. Здавалося, щоб ти міг залізти на будь-яке дерево і так пройти цілий ліс, не спускаючись на землю. Дана механіка також є цікавою з погляду сюжету. На початку гри, коли ми граємо за Хейтема, намагаючись залізти на дерево, ми просто падаємо. Коли ж роль переходить Конору, він, як людина, яка все життя прожила в дрімучих лісах, в цьому оточенні відчуває себе чудово. Над тим, щоб видертися на гори, теж добре попрацювали. Все зроблено реалістично і без питань. В майбутньому ж, в цьому моменті розробники будуть грішити, проте це потім. Про Assassin's Creed Liberation немає що говорити.
Вона розроблялася для портативної консолі PlayStation Vita і брала за основу все, що було в третій частині. В четвертій частині все стало ще гірше. Так, морський геймплей зробили дуже якісним. Досліджувати моря, грабувати кораблі, йти на абордаж було весело. До цієї гри в індустрії не було нічого схожого, і за це можна хвалити ще довго. Проте проблема з паркуром від цього нікуди не зникає. Паркур лишився тим самим, проте місця для нього стало в рази менше. Самі міста зменшилися в об'ємі, та й взагалі більшість місць, де можна пересуватися на своїх двох, замінили на воду. Далі йде Assassin's Creed Rogue. Тут, по логіці, мало б все бути так, як в Чорному прапорі. Але ні, в останній частині трилогії Ubisoft вирішили виправитися. Повернули Нью-Йорк з третьої частини. І не просто повернули, а вдосконалили з погляду паркуру. Серед нововведень з'явилися вертикальні шахти. Ці зручні маршрути дозволяли автоматично підійматися стінами на дахи. Без зайвих зусиль. Просто знайди правильний шлях, і ти вже на висоті. Також Шей міг зачепитися за спеціальний гак і блискавично перелетіти між будівлями. Це додавало швидкості та видовищності його пересування. Для дальніх стрибків у грі передбачені підвісні канати, а вертикальні прапори чи банери ставали ідеальним способом м'яко і безпечно спуститися на землю. Дана гра була завершальною в трилогії, і тепер на нас чекало дещо нове, дещо, що стане чимось next gen рівня. Ну, як мінімум, навколо цього слова була побудована рекламна кампанія Assassin's Creed Unity.
Why did you choose the French Revolution? Very good question. Um, next generation, how big will the map be? Um, I'm not gonna go into specific me- metrics. What I can tell you is next generation.
Революційний паркур. За першочерговим задумом, новий паркур повинен був бути простим оновленням третьої частини. Проте під час розробки у Ubisoft виникла дилема. В іграх до Unity весь масштаб будівель був у співвідношенні близько чотири к п'яти. Це було зроблено з урахуванням комп'ютерного заліза і його можливостей. В той час жоден комп'ютер не міг би впоратись з чимось більшим. У новій грі замахнулися на масштаб один до одного, тобто масштаб, як і в реальному світі. Відповідно, будівлі ставали в рази більшими, і простір між ними, відповідно, теж треба було чимось заповнити. Багато виступів, різноманітні балки, купа канатів. Весь Париж був усіяний всім цим. І якби Ubisoft вирішили залишити паркур таким, який він був в третій частині, тоді персонаж просто б завжди біг по якійсь одній траєкторії. Через це довелося переробити паркур. І у розробників виникла проста і водночас геніальна ідея. Вони просто в гру додали дві кнопки. Одна відповідає за паркур вгору, інша за паркур вниз. Хочеш вгору – жми паркур вгору. Хочеш вниз – жми паркур вниз. А хочеш просто прямо – то просто йди вперед. І грається це набагато краще, ніж звучить. Плюс в грі додали сотні анімацій, які ну дуже плавно переходять одна в одну.
І коли ти розберешся в цьому всьому, то від процесу ти будеш отримувати тільки саме задоволення. Багато гравців вважають цей вид паркуру найкращим в серії, і їх можна зрозуміти. Тут набагато менший поріг входження, ніж в перших частинах, і він практично не має мінусів. Є деякі нюанси на рахунок багів. Ну і місцями паркур виглядає не дуже реалістичним, але в усьому іншому це дійсно наступне покоління. Далі йде Синдикат. Тут по логіці мало б бути все так само, проте є декілька моментів, які псують паркур. По-перше, під час паркуру ти не можеш помилятися. Тобто, коли ти хочеш кудись стрибнути, в результаті чого є вірогідність отримати шкоду, то гра тобі не дозволить цього зробити. Ти просто зупинишся на місці. Так само з виступами. Коли ти чомусь висиш і хочеш спуститися вниз. Тобі доведеться затиснути кнопку, почекати декілька секунд, і аж після цього герой впаде. Це, звісно, деталі, але під час гри ти відчуваєш, що тебе частково позбавили свободи. Ну і саме місто, воно красиве, масивне, це безумовно. Проте зв'язків між будинками стало менше, і через це вам доводиться часто використовувати гак-кішку. Річ, безперечно, класна і цікава, однак з часом вона починає набридати. Загалом паркур в цій грі з одного боку трішки пішов не в ту сторону, але все ж таки залишався дуже класною механікою, яка запам'яталася багатьом. Все, що потрібно було, це надалі робити паркур кращим, і це повинно було статися через рік, в останній грі цієї трилогії. І як думаєте, що вони зробили з даною механікою? Просто поклали величезний болт і почали робити клон третього Відьмака. Міфологічний паркур. За першим сценарієм замість Origins дійсно мала бути третя гра в трилогії, проте після серйозного провалу Unity Ubisoft змінили підхід для майбутнього в серії. Епоха в грі дуже сильно змінилася і відповідно паркур теж. Тепер він став виглядати приблизно ось так. Проте, якщо серйозно, з одного боку він отримав дуже малий поріг входження, менший за третю частину. Буквально від початку гри ти відчуваєш себе майстром-асасином. Однак через це він деградував дуже сильно і довелося пожертвувати багатьом. Пам'ятаєте, як ми згадували, як класно навколишнє середовище було пророблене в Америці? Так от, тут свободи стало куди більше. Залізти ти тепер міг практично куди завгодно. А от як це виглядало зі сторони, це вже інше питання. Місць стало дуже мало, і самі вони в плані паркуру теж деградували. Паркурних шляхів стало менше, і їхня якість теж впала. Хочеться похвалити піраміди, бо сам факт, що ми залізаємо на древню піраміду, підігрівав інтерес. Ну і приходилося хоча б трішки думати. Натомість в Odyssey цього не потрібно було робити. Там ми мали чарівний спис, який робив нас напівбогом. Відповідно, ти міг стрибнути з будь-якої висоти і спокійно продовжувати йти далі. Valhalla, до речі, виправилася в цьому плані. Сам паркур залишався тим самим, проте місця, де його потрібно було використовувати, зросли в рази.
Світ був заповнений різноманітними міні-головоломками, для розв'язування яких потрібно було активно використовувати паркур. Далі за переліком йде крайня гра в серії Assassin's Creed Mirage. Гра, рекламна кампанія якої до кінця будувалася навколо повернення до коріння серії. І тут це досить складно. З одного боку в нас є просто величезний Багдад, який засіяний тисячами паркурних шляхів і буквально одразу говорить, що він створений для паркуру. Тут розробники не збрехали, в плані навколишнього світу вони повернулися до витоків. Можливо, навіть в чомусь їх перевершили. А от з іншого боку, в нас по суті той же самий паркур з міфологічної трилогії. Так, місцями доопрацьований, так, деякі анімації стали кращими і навіть повернули деякі паркурні прийоми. Проте це далеко не те, що ми очікували. Звісно, переробляти рушії тільки для однієї гри, і то неповноцінної. Для тих, хто забув, Mirage спочатку мав бути D L C до Valhalla. Дуже складний процес. Але для чого тобі були ці обіцянки? А обіцяли нам багато. Щось на рівні суміші паркуру перших частин з Unity. І от маємо неймовірне місто і паркур, який просто не створений для нього. Нова ера паркуру. Звісно, новий паркур Shadows ще не отримував офіційної назви, проте нова ера звучить досить логічно. Треба розуміти, що за всю історію серії Ubisoft жодного разу не робили абсолютно новий паркур для однієї гри серії. Зазвичай одна модель паркуру розроблялася одразу для цілої трилогії. Дуже сумнівно, що даний паркур буде винятком. Даний геймплей, який ви бачили, швидше за все буде стосуватися не тільки Shadows, але й майбутніх ігор. Сподіваємося, що Shadows не стане останньою грою в серії. Чи є це погано? Складно сказати. Залежно, як його реалізують в самій грі і як надалі будуть вдосконалювати. Те, що ми бачимо на відеороликах, погодьтеся, виглядає фантастично. Виникають, звісно, питання, чому ці відео не можна відкрити на самому Ютубі, а тільки за посиланням, яке знаходиться на їхньому сайті. Напишіть в коментарях, чи часто ви заходите на сайт розробників, щоб дізнатися деталі гри, чи все ж таки YouTube є зручнішим варіантом. Думаю, відповідь очевидна. Та все ж, якщо зайти до них на сайт, там досить багато цікавої інфи. Покращений паркур вгору і вниз, новий гак, новий режим лежачі та багато нових прийомів. І щось мені підказує, що якби гра таки вийшла в листопаді, навіть половину з цього в грі просто б не було. Якщо не враховувати саме місто, то на нас може чекати один з найкращих фріранів в серії. Проте судити нову механіку тільки по наданому геймплею досить складно. Тут вже потрібно руцями все розпробувати, тому залишається чекати релізу. Ось таким шляхом паркур розвивався в іграх серії Assassin's Creed. Не завжди цей шлях вів розробників вгору, однак маємо, що маємо. Нам залишається сподіватися, що в Shadows все буде чудово. І надалі паркур буде тільки зростати в якості. Тож напишіть в коментарях, яка гра в серії для вас принесла найкращу інтерпретацію паркуру. Можливо, це красивий місцями революційний паркур Unity. Можливо, ви віддаєте перевагу старим частинам. Або, можливо, ви знайшли задоволення в паркурі міфологічної трилогії. Нам буде цікаво почитати. Ви були на каналі GameWiz. До зустрічі в нових відео.